Вважаю на центр. Блін, мені треба підглядало. Так, взяла своє підглядало. А, глос розподіляти пензлем не саме, звісно, кайфове діло, але все-таки обставини змушують. Угу. Мені подобається. Щось я останнім часом прям полюбила такі відтіночні глоси. На мої бліді губи вони дають трошки соковитості. А якщо у мене в макіяжі глос прозорий, то я використовую червоний олівець для того, щоб надати йому саме такого відтінка. О, дівчата, чую пощіпування. Воно не скажене, досить делікатненьке, ненав'язливе. Плакати не буду. Так на свою вавку наносити не стану. Доля візажиста. Навіть якщо в тебе герпес, все одно будемо тестити помади. Неочікувано, але я кайфанула з пудри. Прямо воно мені щось сподобалось, дівчата. Можливо, на матову стійку текстуру вона буде підкреслювати якісь лущення і може давати якісь другі ефекти, але на мій зволожуючий тон мені подобається. Кайфанула, це було очікувано від блиску для губ. Мені сподобався і колір, і оцей plump-plump пощіпуючий ефект. Хто не знає, для чого це, дівчат, це для того, щоб до губ приливала кров і збільшувався об'єм губ. При тому, що цей ефект плампінгу, він не термоядерний, досить комфортний. Так, мені подобається, як виглядять мої вії з туш'ю, але результат я вам скажу після кількох годин носки. Ще один експеримент, який я хочу провести, це спробувати, як пудра поведе себе з моїм фіксатором. Щас подивимося, що скаже нам пудра з таким фіксатором. І, кстати, що скаже нам туш? То що зазвичай я обільно змащую обличчя, і коли я його так обільно змащую, туш може коварно відпечататись під очі. Відпечататись. Суржик наше все. Зараз висихаємо. Непогано вони потоваришували, а плям ніяких не случилося, цяточок ніяких не залишилося. Подивимося, що нам скаже носка. А я буду готувати для вас урок з макіяжу з цими продуктами. Залишайтесь на зв'язку. Всіх люблю.